Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я. Академія квантових знань «ВсесвітЯ». Академія для Землі, Галактики і Всесвіту. Місце, де даються квантові знання про світобудову, де втілюється план Творця по створенню нової реальності, де панує любов і творчість. Місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію подкаст від Ієшуа про релігію і христосвідомість. Це Ієшуа. Я хочу поговорити сьогодні з вами про релігію. Релігію, яка створена на моєму імені. Створена тими, хто бажає керувати і керувати вами. Коли я був втілений у фізичне тіло, у мене було одне завдання – допомогти вам з'єднатися з Творцем, показати, що Творець єдиний, і Він любить нас такими, якими ми є, і що ми повинні прийняти Його серцем, відкрити Йому своє серце, довіритися Йому і жити так, як показує Творець через своє серце з любов'ю, з любов'ю до кожного. Коли я пішов з цього втілення, моє вчення передавалося і попервах передавалося вірно. Мої апостоли несли те вчення, яке я ніс спочатку, будучи у втіленні. Але з часом інформацію почали змінювати, прибирати те, що не подобалося можновладцям і не збігалося з їхніми бажаннями. Зараз моє вчення змінено настільки, що не відповідає первинному. Скільки разів ви чули «бійся Бога». У той же час наш Творець ніколи нікого не залякував, оскільки є чистою любов'ю.
Скільки встановлено обмежень, заборон, скільки обмежень для жінок. Отець і я, ми ж завжди говорили, що ми, чоловіки і жінки, єдині, і ми рівні. Але всі згадки про це, які передавали мої апостоли, мої послідовники, просто знищили і приховали. Сховали праці Марії Магдалени, моєї супутниці, моєї соратниці. Мене називали Ісус із Назарету. Зараз мене називають Ісус Христос. Чи дали б ви доповнення до імені своєї дитини або людині втіленому аспекту, яке утворено від назви знаряддя страти? Доповнення Христос дали мені, щоб на всі віки прив'язати мене до знаряддя страти. Слова Ісус терпів і нам наказав, раби Божі, вдумайтесь в їх значення. Я приймав те, що повинен був пройти. І слово прийняття – це не те саме, що рабська покірність і терпіння через неї. Я приймав усі випробування, і я пройшов їх, щоб ваші душі були вільні, вільні у своєму виборі і вільні у своєму прийнятті. Ні я, ні Творець не хотіли, щоб наші вчення, наша любов викликали страх у ваших серцях, тому що любов Творця дає радість і світло, а не страх. Страх потрібен темним. Це інструмент темних для управління, щоб були покірні. Творець не хоче бачити вас рабами. Творець бажає бачити вас людьми, які вміють робити вибір, приймати ситуацію, обставини із відкритими серцями, наповненими любов'ю, серцями, в яких немає ненависті, заздрості, злості, страху. Всі істини, які писалися «не вбивай, не кради», вони йдуть з самої свідомості, і це не є залякування. І це не робиш не тому, що боїшся покарання, а тому, що це є основа буття.
Додаток «Христос» до мого імені Ісус є вигаданим, як і вчення про христосвідомість. Це штучне вчення, яким знову намагаються вас відвести вбік. Моє основне вчення – це вчення про Творця, про Його любов і про відкриття сердець. Ми не несемо в своїх вченнях вимог поклоніння кому б то не було, не вимагаємо створювати ідолів, а саме це основне бажання і мета релігій, як старих, так і нових. Творець з вами завжди, Творець з вами всюди, в кожній думці, в кожному слові, в кожній вашій дії. Зараз момент великого переходу всього людства в нову реальність. Це знати надважливо. З любов'ю Ієшуа. Цю лекцію прийняла та передала Вікторія Крупа. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал, де ви зможете знайти однодумців, щоб ділитися досвідом і дискутувати. На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші і пісні, проводимо прямі ефіри, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Приєднуйтесь до наших навчальних курсів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Курси «Відкриття потоку і любов як найвища точка творіння» від Вікторії Крупи, «Квантове зчитування енергополя» від Ірини Корнієнко, «Подорож в серце» від Олександра Достовалова відкриють, перетворять і розширять ваш потенціал і вашу реальність. Якщо вас зацікавила ця інформація, як з нами зв'язатися, ми вкажемо в інфобоксі до цього відео. Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграм, залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, нашій галактиці і Всесвіті з першого джерела. Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.